Три базові сумки, які варто мати в гардеробі. Ви часто питаєте, що купити, щоб підходило під все. Розглянемо на прикладі Ozerianko Bags у різних образах. Перша бананка, яка доповнить спортивні розслаблені комплекти і не тільки. Завдяки пастельному відтінку, тренд 2025, до речі, така сумка буде доречною і в ніжних жіночних образах, а декоративні ланцюги дозволять експериментувати з оздобленням. Друга компактна кросбаді найтрендовішого відтінку бордо, який, до речі, є універсальним. Така сумка підійде до різних за настроєм і кольором образів і стане незамінною. З нею можна піти і на роботу, і на побачення, і в театр. Знімний довгий ремінець робить її універсальною. І третя сумка – вмісткий рюкзак, в якому і ноутбуку, і книжці, і пляшці води знайдеться місце. Зверніть увагу на форму – лаконічна, округла зверху, з однією кишенею. Це базова модель міського рюкзака, який тримає баланс між спортом і кежуалом, та не буде виглядати чужорідно навіть із костюмом.